Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами повторення вивчених випадків додавання, віднімання та письмового множення. Давайте з вами згадаємо, як ми додаємо в стовпчик. Починаємо додавати з одиниць. сім плюс вісім плюс дев'ять. До семи додати вісім буде п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс дев'ять – двадцять чотири. чотири пишу, два пам'ятаю. Переносю на наступний десяток. чотири плюс два – шість, плюс три – дев'ять і плюс два пам'ятали – одинадцять. один пишу, один пам'ятаю. один плюс два – три і один пам'ятали – чотири. Переходимо до віднімання. Починаємо віднімати також з одиниць. Від одного відняти шість не можна. Позичаємо один десяток у восьми. одинадцять мінус шість буде п'ять. Тут пам'ятаємо, що у нас уже не вісім, а один десяток ми забрали сім. Від семи відняти три – чотири. І від шести сотень відняти одну сотню – п'ять сотень. Буде п'ятсот сорок п'ять. Будь ласка, обчисліть ці вирази, запишіть до зошита, вирази на віднімання запишіть до зошита. Тепер переходимо до виразів, <clears throat> до виразів на множення. Множити також починаємо з одиниць. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. Тепер три помножити на два буде шість десятків і один десяток пам'ятали, сім. Записали. три помножити на один дорівнює три. І виходить триста сімдесят п'ять. Обчисліть, будь ласка, ці вирази. Тепер задача на визначення часу. Прочитайте, будь ласка, задачу. Тракторист розпочав о сьомій годині п'ятнадцять хвилин і працював вісім годин тридцять хвилин. У котрій годині тракторист завершив роботу? Отже, час початку роботи сім годин п'ятнадцять хвилин. Час, скільки часу він працював? вісім годин тридцять хвилин. У котрій годині тракторист завершив роботу? Звичайно, потрібно сім годин п'ятнадцять хвилин плюс вісім годин тридцять хвилин. Скільки вийшло? Він працював п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Молодці! А тепер до цієї задачі складіть, будь ласка, і запишіть обернену задачу. Яка це обернена задача? Це те, що було відомо, те, що було невідомо, В прямій задачі, в оберненні стане відомим. Ось у нас було невідоме час завершення роботи, тепер у нас буде з вами відомо час завершення роботи, а буде невідоме або час початку, або час роботи. І також, будь ласка, запишіть до вашого зошита цю задачу і обернену. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!